Створити в мансарді площею сорок п'ять квадратних метрів дитячу кімнату для дівчинки-підлітка – нескладне завдання, а захоплююча пригода. Дизайнер грамотно зонував простір і облаштував кілька функціональних зон – спальню, домашній офіс, затишну вітальню і містку гардеробну для особистих речей маленької господині. Детальніше про проект нам розповів його автор Павло Алексєєв. Загальна інформація. Місце Казань, Аметьєво, метраж сорок п'ять квадратних метрів, висота стель та шість метра по високій точці, бюджет близько чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Павло Алексєєв – дизайнер, архітектор, закінчив Казанський державний архітектурно-будівельний університет КТАСУ в дві тисячі дванадцятому році, до цього керував будівельною компанією. Після диплома почав працювати над дизайном приміщень і проектами будівництва приватних будинків. Формула власної творчості виведена Павлом як дизайн без дизайну. Простір має бути оформлено лаконічно, без жодного прикрашення. Замовник і побажання. Кілька років тому господар будинку зробив до будинку прибудову з цегли для облаштування басейну і лазні. Коли дочка підросла і дитині знадобилося особистий простір, замовник надбудував новий обсяг слеєного бруса. Так вдалося полегшити навантаження на фундамент, а щоб зробити зовні будівлю гармонійним і зрівняти рівень основного будинку і прибудови, передбачив в зрубі високі стелі. Мені ж потрібно оформити просторий, світлий і затишний інтер'єр для дівчинки-підлітка, а також організувати велику кількість місць зберігання для іграшок та особистих речей дитини. Оздоблення. При виборі оздоблювальних матеріалів для кімнати було вирішено зробити ставку на логічність. Так, на підлогу ми постелили масивну дошку, в паркеті містяться формальдегідні смоли, а про ламінат і мови не могло бути. Він холодний, а при попаданні на нього сонячних променів матеріал виділяє велику кількість токсинів. Стіни приміщення пофарбували фарбою, щоб захистити їх від сонячних променів, жучків і часу. Поверх нанесли віск, який зрадив поверхням глянцю. Зберігання. У кутовій частині кімнати ми облаштували простору гардеробну. Вхід в неї знаходиться по ліву сторону від ліжка і відгороджується від основного простору витонченої ширмою. У самій вбиральні з'явилися зручні шафи і полиці, також знайшлося місце для підлогового дзеркала зростання і будуарного столика. У зоні домашнього офісу ми передбачили компактні стелажі та полиці для зберігання підручників та інших шкільних матеріалів. Білий письмовий стіл також має місткі ящики. Світло, оскільки одна зі стін повністю засклена. Вдень кімната наповнюється сонячним світлом. Що стосується штучних сценаріїв освітлення, ми опрацьовували їх, відштовхуючись від тих життєвих процесів, які будуть проходити в квартирі. З особливою скрупульозністю ми продумали розташування кожної розетки, Крім загального стильового освітлення, ми передбачили бічне світло. Наприклад, поруч з диваном з'явився торшер. Ввечері в дуеті з електричним каміном він створює приємну атмосферу. Ще один підлоговий світильник розташований біля ліжка. Компанію йому склала лампа на тумбочці, за неї відповідає справжній пеньок. Колір. В оформленні інтер'єру використовували переважно світлі тони, вибір обумовлений не тільки любов'ю господині до білого кольору, але і нашим бажанням зберегти в кімнаті відчуття простору. Гідною парою білому став благородний сірий колір, в який ми пофарбували стильові балки і стіну в узголів'я ліжка, а щоб простір не виглядав монотонним, ми додали соковитих акцентів, деякі предмети меблів і декору виконані в яскравих, життєрадісних кольорах. Меблі та декор – в основному всі меблі в інтер'єрі з Ікеа. Це сучасне жовте крісло в навчальній зоні і затишне сіре у вітальні, письмовий стіл. Стелаж і приліжкові тумби також були знайдені в асортименті шведського бренду, модуль для зберігання з колекції з дві тисячі чотирнадцятого ми трохи переробили, покрили фарбою білого кольору, улюбленого тону господині, на досить лаконічному тлі особливо цікаво виглядає оригінальний декор. Яскраві постери на стінах пожвавлюють простір і вдало контрастують з вінтажними елементами, грамофоном, старими потертими валізами і фактурними пляшками. Стиль у цьому інтер'єрі чітко читається скандинавський стиль, хоча і не в чистому вигляді, лаконічна обробка, натуральні матеріали, яскраві деталі дуже характерні для інтер'єрів наших північних сусідів. Кімната вийшла світлою, затишною і по-скандинавськи сучасною. Термін, за нашими розрахунками, реалізація проекту не займе більше місяця. Планування. Поради читачам in my Room, як створити подібний інтер'єр. один. Не бійтеся використовувати білий колір в інтер'єрі, він робить будь-який інтер'єр легше і легше і стає відмінним фоном для яскравих деталей. два. Спробуйте обійтися без штор. Площа приміщення візуально буде здаватися більше, а кожен день кімната буде наповнюватися природним світлом. три. Вибирайте прості меблі, скандинавський стиль не терпить химерності і складних форм. Бренди представлені в проєкті: оздоблення, стіни, стеля, фарба, тіккуріла підлога, масивна дошка, меблі, ліжко на замовлення, крісло в камінній зоні Страндмон, жовте крісло, Стокгольм, письмовий стіл, стелаж, Ліатор Пікеа, диван Баккабру, Марієбю, настільна лампа, торшер, упву, дзеркало підлогове із Фєрден, ширма Екнейке, тумба приліжкова ветре, торшер Хектар, все Ікеа, модуль для зберігання, Ікеа П С два нуль один чотири, килим Ікеа П С дві тисячі чотирнадцять.